Всіх вітаю! Давайте сьогодні зробимо практику на зцілення з енергією Архангела Рафаїла. Це архангел, який зцілює в першу чергу не тільки фізичне, але й енергетичне. І саме сьогодні я хочу з вами попрактикувати. І, можливо, для когось це буде дійсно потрібно тут і зараз, навіть якщо ви погано ясно бачите чи вас заблоковано, просто робіть від душі, від серця, уявляйте, якщо ви не бачите, так, і ви відчуєте все одно, наша душа, наше тіло все одно завжди відчуває. І давайте будемо зразу приступати до практики, вона буде невеличка, але вона буде дуже дієва. Я енергопрактик, працюю з практиками і родовими системами. Давайте закриваємо очі і глибоко дихаємо. Ви можете сісти, лягти, як вам завгодно. Спинку рівно, особливо ті, хто починає, завжди це наш провідник отак енергії. І дихаємо. Переводимо увагу на тіло, всередину нашого тіла. І своїм внутрішнім зором відчувайте свої ступні, прям внутрішнім зором, ніби ви всередині свого тіла. Приділяємо зараз увагу тілу, обов'язково це храм нашої душі. Воно у нас одне на все життя, його треба берегти. Відчуваєте, чи є важкість, тяжкість, біль, дискомфорт, можливо, спокійно все, легко. Піднімаємось в ікри, в коліна. Повідчувайте праву ножку, ліву ножку. В родовій системі це у нас тато і мама, це теж є і має значення. Піднімаємось в таз, бедра. Відчувайте себе там, внутрішні органи.
Видихаємо, кому важко, тяжко, там збирається завжди дуже багато страхів. Все, що тягне нас вниз, сумніви, все, що нам заважає рухатись, осідає в першій чакрі. І ми це видихаємо в енергетичній роботі, в магічній, в любій духовній роботі важливий ваш намір. Видихаємо з наміром, що ви це все дістаєте з себе, очищаєтесь, і нехай зараз світло Вищого Творця, таке м'яке, золотисте, окутає кожного, хто практикує, спускається зверху вниз на нас і заповнює весь ваш простір навколо, мій простір навколо. Таке чисте сяйво Творця, цілюща теж енергія, чиста енергія, енергія очищення. Нехай все, що не являється на 100% вищим світлом Творця, покине цю практику і цей простір з вдячністю во благо кожному, хто тут є, щоб нам ніхто не заважав. Я завжди практикую дуже екологічно, дуже чисто, завжди очищуємо простір, щоб ніякі нижчі історії не могли до вас доторкнутися і позаважати. Видихайте, в кому там важко, неважливо, коли ви робите, ви знаєте, в всесвіті немає часу, тільки час є на землі. І зараз ви в усіх точках одразу, тобто, навіть якщо ви через рік цю практику робите, ви все одно будете відчувати цю енергію. У когось дуже великий страх за життя, видихайте цей страх. У когось страх за дітей дуже відчувається великий зараз. За майбутнє тривожність. Видихайте цей страх, не живіть з цим. Проживіть своє життя якісно для себе. Видихаємо. Добре. В індивідуальній роботі ми глибоко працюємо декілька годин, але зараз це спільна робота, тому підіймаємось вище, просто дишіть, кому важко, продихуйте. І підіймаємось вище, животик, і ще вище. У нас йдуть органи, кишківник, шлунок відчуваєте, особливо в кого проблеми постійно там, що ви не переварюєте, так, оці всі емоції, психосоматичні ці відгуки, що там заважає вам так жити, рухатись далі, що ви тримаєте всередині, який біль, образи, яких людей не сприймаєте, що ви можете прийняти, це все повідслідковуйте зараз.
Видихаємо все. Кому треба, ставте відео на паузу чи робіть повільніше, а так зараз рухаємось далі. І йдемо в легені. І от зробіть великий вдих і повідчувайте, чи є у вас скованість, можливо, якась дірка навіть. Буває так енергетично, коли ми висмоктані, коли ми віддали багато енергії, коли в нас нема сил ресурсу. У нас тут прям відчувається таке дно всередині дуже часто. Тут живе наш дух всередині, так, там, де наші легені, оце сердечне сплетіння, сонячне точніше, між цим вище трошки. І отут прям повідчувайте свої відчуття і вдихайте наповну, видихайте з наміром, ми весь негатив видихаємо назовні, і негатив трансформується в світлі вищого Творця. Таке чиста енергія, вона буває біленька, буває золота, буває мерехтлива така, по-різному, у кожного свій потік може бути. Якщо ви нічого не бачите, це не страшно, у вас просто це заблоковано. Просто уявляйте. Уявляти вміємо ми всі. Практики на відкриття яснобачення, яснодарів, їх теж можна робити. Просто це все поступово. У всіх є дари, у всіх. Добре, підіймаємось тоді в плечі і йдемо в руки. Обов'язково спускайтесь в руки, в лікті і в кожен пальчик на долонці. Повідчувайте, хто вміє проводити енергію, повідчувайте свою енергію. Зараз дуже часто в нас практики, цілителі, які не практикують, яких це спить, вони відчувають енергію в руках, її проводять дуже сильно. Буває, ніби шари енергетичні ви тримаєте, буває, просто вона тече. Може покалювати, може трошки жар бути чи холод, якісь відчуття такі, яких не було до цього зараз. Повідчувайте кожен пальчик. Рідко ж ми приділяємо увагу кожному, так, органу в своєму тілі, кожній структурі. А тут от прям повідчувайте себе, де болить, де кричить, де непрожиті емоції, де зажатість. Все це ми знімаємо в практиках. В практиках на тіло, на енергію, на ментал, так, обов'язково підхід психологічний, енергетичний, фізичний – це три єдинства, з яким працюю я в наставничестві. Добре.
Добре, повертаємось в шийку, горло, обов'язково відчуйте. Тут в нас невисказані слова, все, що ми хотіли сказати комусь, образи, все, що засіло глибоко, у кого проблеми з щитовидкою, теж туди все це треба виговорювати. Не комусь, а в практиках можна виговорювати. Дуже класних є багато практик. Якщо вам важко самостійно, можете зі мною їх проходити, виписувати все це. Не треба себе знищувати. Ми своїми образами, стражданнями, болем знищуємо себе самостійно часто. Видихніть все, у кого тут ком. <clears throat> Бачите, я аж захрипла. Хто хотів щось висказати, не змогли. Завжди є класні практики виписування чи проговорювання, коли ви уявляєте людину перед собою, але це треба екологічно робити. Можете писати мені, я вам підкажу, навчу, як це робити. Добре. Видихайте все, що у вас накопичилось там в горлі. В кого затилок давить, в кого давлення скаче, теж туди, сосуди, все це видихайте. У нас все взаємозв'язане, неможливо працювати тільки з одним. У нас всі системи енергетичні, фізичні, ментальні, всі взаємозв'язані. І тепер йдемо в обличчя. Обличчю приділяємо увагу. Підборіддя. Дуже часто ми не звертаємо уваги взагалі на обличчя. <clears throat> А тут дуже багато в нас мишць. Кому важко розслабитись, беремо, напрягаємось дуже сильно і відпускаємо різко, прям різко відпускаємо, фізично. Тоді мишці розслабляються. Добре. Давайте. Язику приділіть увагу, зубам, скули, щічки, ніс, вуха, зона третього ока, міжбрів'я, брови, очі і вище лоб, вуха обов'язково теж повідчувайте. Зараз для когось важливо, коли ви останній раз торкалися свого тіла, от торкалися голови, пожмакати себе, погладити, почухати десь. Ми дуже часто чомусь забуваємо, що <clears throat> пробачте, нашому тілу потрібна увага, наша увага, тілесна увага, бо ми фізичні, ми матеріальні.
В кого сльози зараз? Виплакуйте все. Сльози дані нам для очищення нас теж. Це добре. Плачте, навіть якщо ви чоловік, плачте, просто виплачіть це все, вас ніхто не бачить, ніхто не осуджує. Дайте собі побути слабким. Це нормально, ми люди, ми не якісь там боги, ми просто люди. Ми маємо на все це дозвіл. Дайте собі дозвіл всередині. Не завжди треба бути сильним, не завжди. Добре. І корені волосся, макушку обов'язково. І зараз будемо концентруватися на зоні третього ока. І будемо призивати Архангела Рафаїла сьогодні в роботу. Він може бути енергією, він може бути ким завгодно перед вами предстати, але ви завжди не переплутаєте, енергія завжди буде, відчуття приємні. Якщо от дуже часто люди бояться практикувати, бо переживають, що буде якийсь негатив. Від негативу ніколи ви не відчуєте щастя, навіть якщо це буде вигляд якогось святого. Завжди ви будете відчувати приємне щастя, радість всередині. Це коли душа лікує, коли хочеться крила розправити. До речі, кого в лопатках муляє, можете свої крила енергетичні розправити. У нас дуже багато янгольських душ в тілах людей, які прийшли от в цю зараз, в цей час допомагати Україні енергетично працювати. Фух, добре, потік пішов. Мене вже мурашить. Я прошу зараз проявитися Архангела Рафаїла, прийти до нас в практику з великою вдячністю і любов'ю до нього. Проявитися для тих людей, кому потрібне зцілення не тільки фізичного тіла, а й духовного, болю всередині, того болю, від якого хочеться плакати, який блокує всі можливості, енергію, який блокує радість. Я прошу Архангела Рафаїла прийти до нас зараз в практику з великою любов'ю і вдячністю і направити свою цілющу енергію, свій потік чистого світла, зеленого світла до кожного, хто потребує зцілення від Архангела Рафаїла. Дихаємо.
Прошу тебе, Архангел Рафаїл, зціли кожного, хто потребує зараз. Во благо, з твого дозволу, тільки з твого дозволу я прошу зцілити, якщо це можливо, для тих, хто зараз це потребує. Направити свій цілющий луч в зону третього ока і розподілити його по тілу, зцілюючи кожну клітину, кожний капілярчик, кожну судину, відновлюючи структуру, енергоструктуру людини, фізичну, психологічну, духовну, дати внутрішню надію і віру, щоб не опускались більше руки в тих, хто цього зараз потребує, дуже сильно, в кого душа плаче. Зараз можете відчувати, як такий потік зеленого світла, можливо, салатового, проходить крізь ваш, в когось йде в макушку, в когось в зону третього ока, хто пускає до себе. Дуже часто ми боїмося і блокуємо. Якщо вам страшно, приходьте на індивідуальну роботу, я вас проведу. Зараз це спільна практика, не забуваємо. Ви в безпечному місці, в безпечному просторі. Ви можете повторювати за мною: Архангел Рафаїл, прошу, зціли мене. Направ свій луч зцілювання, цілющої енергії в моє тіло, в мої сім енерготіл, мою ауру. Допоможи мені відновитися фізично, психологічно і духовно, енергетично. З вдячністю і любов'ю до тебе, з твого дозволу, з дозволу моїх вищих наставників, моїх вищих янголів, провідників і наставників і охоронців, з дозволу мого роду, з вдячністю великою во благо.
Хто відчуває, пропускайте крізь себе цю енергію в кожну клітинку, ніби кров по вам тече, ця енергія пусть тече. Через шийку, в руки, в легені, в животик, в таз, в ноги. Розтікається таким м'яким потоком і виходить за кордони вашого тіла, зцілюючи всі ваші енерготіла, всю вашу ауру, закриваючи всі дири, пробоїни, тріщини, які там були від негативу. Дихаємо, кому важко, дихаємо, плачемо, кому важко. Ця практика вас очистить і зцілить обов'язково. Можна її повторювати, коли у вас потребує душа цього. Запам'ятайте, навіть якщо ви вийшли з практики, вона все одно буде працювати той час, який потрібно для вашої душі, для вашого тіла. Тобто енергія буде все одно запущена працювати, поки не буде достатньо. Дихаємо. Хто не бачить, в кого є ступір, думки уводять, просто спробуйте потім ще раз. Поставте свічечку собі, воскову, запаліть її. Хай вогонь забирає весь негатив на себе, всі думки. І дихайте. Приділіть собі 10-20 хвилин уваги, коли як не зараз. Особливо, хто хворіє зараз фізично, в кого біль душевний. Це дуже сильна практика. Розподіляємо по тілу, хто не бачить, уявляйте. Якщо ви не бачите, це не значить, що це не працює. Ви повітря теж не бачите, але ви їм дихаєте. Запам'ятайте це. І видихаємо. Кому треба, посидіть ще в цій практиці. Енергія все одно буде працювати. Кому мало енергії, кому мало ще часу, просто я зараз закінчую, а ви працюєте. Потім з вдячністю дуже завжди дякуємо всім вищим наставникам, своєму роду, своїм янголам, вищому архангелу, якого ви призвали. Обов'язково дякуємо всім з великою любов'ю, можна про себе поклонитися, вдячність виказати. І видихаємо. Коли ми виходимо з практики, отак ладоньки можна потерти, повідчувати, потрогати себе, що ви тут, зараз, тут в тілі. Дихаємо глибоко декілька разів і виходимо з практики, відкриваємо очі.
Якщо вам страшно і лячно, ви завжди можете пройти цю практику зі мною, але ця практика буде 2-3 години, ми не будемо її таку коротку робити, бо індивідуальна робота – це завжди робота на глибоке зцілення. Я працюю з енергопрактиками, з родом, з регресом і передаю послання від вищих сил, янголів, наставників вищих через ченнелінг і навчаю цьому і веду індивідуальне наставничество. На все добре, мої любі, во благо.